Вітаю! Сьогодні ми з вами навчимося працювати із сайтом На урок, а саме створювати тести. Це дуже зручно перевірити, як засвоїли діти той чи інший матеріал, перевірити їхні знання. Що є зручного тут? Ви можете знайти тести вже чиїхсь, так, якихось вчителів, будь-яких, але що є зручним, те, що ви можете створювати свої власні тести під ваші теми, щоб ваші діти точно впоралися. Це зробити дуже легко. Зараз ми навчимося, як це можна зробити. Так, будь ласка, ми розпочнемо з того, що вам треба зайти на сайт На урок. Після цього ми натискаємо праворуч «Створити тест». Після того, як ми натиснули «Створити тест», у вас буде ось таке вікно. Так? Ви повинні дати назву тесту. Як називається? Ну, наприклад, якщо це діагностувальна робота, так буде, або можете просто тест. Я пишу, що це діагностувальна робота з теми Україна. Так, предмет. Далі обираєте предмет. У мене це буде «Я досліджую світ», це природа України, і клас це четвертий. Далі «Створити тест». Ви натискаєте «Створити тест». Після чого вам треба буде вже працювати із запитаннями. У вас є тут уже відразу підказка «Додати запитання». Ви натискаєте плюсик і ось сюди відразу пишете запитання. Наприклад, моє буде перше запитання таке. У яких півкулях знаходиться Україна? Дивіться, якщо ви бажаєте додати зображення, ви натискаєте праворуч «Додати зображення», обираєте із того, що ви вже завантажили. Наприклад, так, у мене десь є тут тест. І ось обираєте, наприклад, перше зображення. І далі варіанти відповіді. У вас їх може бути будь-скільки, так, скільки ви забажаєте, але пам'ятайте ж, так, якщо це початкова школа і другі там класи, не більше трьох. Так, і починаємо варіанти ваші. Північна, Західна, Південна, Східна. Далі вам треба обов'язково вказати правильну відповідь, так, ставити галочки. Північна, східна. Чому у нас не виходить поставити дві галочки? А тому, що у нас вгорі написано тільки одна правильна. Для цього нам треба натиснути стрілочку і вибрати декілька правильних відповідей. Натискаємо, і зараз у нас все вийшло. Так, перевірити, коли декілька правильних відповідей, запитання є, відповіді є. Кількість балів, дивіться, ви можете самостійно обирати. Питання це буде на 1 бал, чи на 2 бали, чи на 3 бали. Тобто обирайте зручний для себе. Так, я приблизно, якщо ось, наприклад, на 12 питань, так, по 1 балу, або якщо це 8 перших, 2, наприклад, 3 по 1 балу, далі більше, вирішуєте ви, скільки вам потрібно. Я, наприклад, ставлю 1 бал. Далі я натискаю «Створити питання». Після того, як воно створилося, мені буде треба створити ще одне запитання. Як я це буду робити? Далі в нас вже висвітилось перше запитання з можливими відповіді, і далі в нас крестик і додати запитання. Ми натискаємо на нього. Далі ми записуємо друге питання. Наприклад, Україна розташована на материку і три крапочки, так? Україна розташована на материку. На якому материку? Ну, наприклад, я хочу додати зображення, я знову натискаю на зображення, вставляю його. Далі пишу варіанти. Південна Америка, Північна Америка, Австралія, Африка. Далі дивіться, в мене закінчились пусті порожні рядочки. Що я роблю? Я натискаю синім «Додати варіант відповіді». І далі ще і ще буде, так? Далі Африка є, Євразія, Євразія. І додати ще варіант, це у нас буде Антарктида.
Після того, як ви написали всі можливі варіанти, ви обираєте правильний обов'язково. Це в нас Євразія. Ми додали кількість балів обов'язково, записали кількість балів і натиснули «Створити запитання». Створили, після того в нас ми вже бачимо перше запитання, друге запитання, далі третє створюємо. Так, наприклад, запитання. Ми пишемо наступне запитання. Наприклад, давайте із скількома країнами має кордон або межує Україна. І запропоновані відповіді 6, 7, 8 і 9. Обираємо правильний варіант, додаємо бали, скільки потрібно. Так, зображення треба чи ні. Якщо треба, так, ми пишемо, ми вставляємо сюди зображення, я, наприклад, ось таке, щоб дітям подобається. Так, і натискаємо «Створити питання». І так далі. Дивіться, після того, як ви створили запитання, якщо ви переглянули в кінці, і вам щось, ви побачили десь помилку, десь щось не сподобалось, десь щось треба переробити, ви натискаєте «Редагувати», і після цього у вас ви редагуєте від початку, так? Опис можна додати потім. Якщо це приватний, можна зробити загальнодоступний, це якщо для всіх він буде відкритий, приватний – це тільки для вас, так, і посилання, хто буде працювати з цим тестом. Загальнодоступний і дозволити копіювати тест та дозволити зберегти зміни. Далі, якщо ви побачили в самому питанні помилку, ви натискаєте праворуч олівчик, змінюєте все, що вам потрібно, і обов'язково натискаєте «Зберегти зміни». Після того, як ви все зберегли, вам треба буде повернутися на свою сторіночку, так? Після того, як ви повернетесь на свою сторінку, ви можете віднайти ваш тест. Ви натискаєте «Мої тести», і він у нас перший, ось діагностувальна робота Україна. Збережено як чернетка. Після того, як ми відкриваємо його, перевіряємо все. Далі, дивіться, що ми робимо. Ми можемо задати його учням.
Домашня робота. Діагностувальна робота Україна. Завдання для якого класу можете вказувати, можете ні. Учням необхідно виконати завдання до. Наприклад, я їм даю один день, так, вказуємо 24 березня до 17:00. І далі ви обираєте, перемішувати за вам запитання чи ні. Перемішати варіанти відповіді чи ні. У мене найчастіше перемішання. Одразу показувати правильну відповідь, так чи ні. Обирайте, як вам зручно, мені так незручно. Далі, показувати відповіді учня після тестування, щоб він мог переглянути, що він зробив правильно, що він зробив неправильно. Показувати рейтинг учнів, хто на першому місці, хто на другому. Так. Тільки одна спроба проходження. Можете обирати, це дуже зручно, щоб дитина потім, після того, як вона виконала неправильно, так, ви можете дати їй потім окремий доступ до цього тесту, щоб вона переробила потім це все, перечитаючи знову матеріал, або знову спробувати. Якщо буде тільки одна спроба проходження, то більше з цього гаджету вона не зможе зайти, щоб виконати повторно цей тест. Обмежити час проходження до, і ви можете вказати до 30 хвилин, до 50 хвилин, до 35 хвилин. Я це вказую до 35 хвилин і натискаємо праворуч. Значить, це обмеження буде. Далі, після чого ви натискаєте «Задати домашнє завдання». Після того, як у вас висвітиться посилання учням, ви на нього натискаєте, його копіюєте і вже відповідно надсилаєте вашим учням. Ось так працює цей тест, дуже легко, дуже швидко створювати його. Дуже раджу всім створювати власні тести і щоб ваші учні працювали саме з вашими тестами. Те, що ви проходили, спробуйте. Я думаю, що вам дуже сподобається. Дякую вам за увагу. До побачення!